Привіт, кохані! Ви на каналі TaroSvitla. Дякую, що зі мною. Ну що, давайте подивимося для наших тільців, для коханих, що буде їх спонукати останні п'ятнадцять днів листопада. Тобто дивимося від п'ятнадцятого до тридцятого листопада для тільців Таро розклад. І ми дивимося на трьох колодах і три карти. І поїхали. І давайте перша карта. Починаємо, тільці, з п'ятнадцятого по тридцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого. Перша карта. Перша карта чудова, подивіться, яка класна, енергійна. Це у нас королева жезлів. Королева жезлів, це, знаєте, може бути у вашому оточенні, з'явиться якась така жінка на кінець місяця. Вона така енергійна, буде привітлива, щира, вдячна, вона дуже така активна, ця жінка, вона любить, коли біля неї всі активні. І це, в першу чергу, для вас добрий гумор, веселий такий настрій і класні, класні, можливо, якісь такі результати. Це королева може бути в вашому оточенні також по гороскопу жінка вогняної стихії, це лев, це у нас овен і стрілець. Так, така жінка може бути присутня біля вас. І щось, можливо, вона вам принесе, якусь радість, якусь, можливо, звістку, якусь вогняну таку свою енергію вам подарує. Тобто подивитись, що і як, можливо, це ваша якась начальниця, яка буде від вас вимагати такої прикольної швидесенької роботи. Якщо ви в стосунках, то ви будете дуже себе активно вести, так, і, і загалом це класна енергія, це здоров'я, це якийсь рух, це спорт, можливо, десь будете брати участь в якихось змаганнях, подивитися. Тобто активно місяць у вас, можливо, закінчиться, і це класно, класно, коли є рухи якісь вліво, вправо, так, що людина не стоїть на місці, так і ви будете активно рухатись, активно тримати таку позицію, вогняну позицію, бо це вогонь, так, жезло у нас, це у нас вогонь, це якісь дії, треба буде, можливо, вам десь діяти прикольно, швидесенько, так, як ви вмієте діяти, так, а ви вмієте діяти, тільці, ви такі прикольні, ви любите себе і показати, ви любите і відстоювати свої інтереси і права. Добра, прикольна карта. І давайте ще третя колода і третя карта, друга, вибачаю, друга колода і друга карта для вас, тільці, п'ятнадцяте Листопада п'ятнадцяте і по тридцяте листопада. З п'ятнадцятого по тридцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого тільці, що буде для вас? О, прикольна карта, карта рівноваги, я вам скажу такої. Це карта е, Умір, це карта такого, знаєте, треба бути, встояти, так, ви, можливо, будете крутитися, як білка в колісі, в колісі, так, ну, вам повинна, треба буде тримати все ж таку рівновагу, таку помірність, таку, це ваш шлях, який вам предназначений, як ото свише, можна так сказати. Це ваш ангел-охоронець, це терпіння по цій карті. І загалом це дуже-дуже позитивний, класний аркан. Якщо ви будете активні, то вам ця рівновага просто буде улагоджувати ваші всі починання, і в коханні у вас буде прикольні відносини, що ви будете задоволені від цього, розумієте? Тобто ця рівновага, вона вас веде по тому шляху, що вже свише вам дано. Розумієте, за вами пільнують і вас провадять янголи-охоронці в ту дорогу, там, де почуваєтесь ви себе впевнено і дуже-дуже цілеспрямовано. Дуже позитивний, класний старший аркан. Відкладаємо його сюди. Так. І дивимося ще, дивимося, що ще для вас буде такого цікавого. Третя тепер вже колода. І третя карта для тільців з п'ятнадцятого по тридцяте листопада. Тільці, тільці, третя колода і третя карта швидесенько. Опа! П'ятірка. П'ятірка – це у нас таких мечів, так? П'ятірка мечів нам показує якесь, можливо, таке трохи розчарування, якісь, можливо, такі скандальчики такі незрозумілі. Можливо, ви з кимось не захочете розмовляти, так, хтось вам може принесе якесь таке розчарування. Мечі у нас показують таку боротьбу, суперечливість. Ще у нас п'ятірка мечів переход до чогось, так? Можливо, ви раніше не знали, як вам поступити з тою або іною ситуацією, то треба тут чітко, можливо, комусь сказати ні, я так робити не буду, вибачайте мене, можливо, посваритися, і таким самим чином ви підете від однієї ситуації в якусь уже іншу, так? Тобто ви її, можна сказати, розрулите, а розрулите з таким якимсь для вас трохи-трохи таким, ну, не хотілося би так, знаєте, можливо, там пізніше треба буде знову балакати з тими людьми, а ви вже так відповідали один одному негарно. Тобто щось таке, якесь розчарування, що у вас, бачите, жінка сидить, вона хоче війти в ті двері, але ті двері вже заплілися, заросли тими всякими зарослями, так, і, і вже таке, ну, показують, не входь, не надо. От щось у вас така, можливо, буде ситуація, що ви з кимсь покінчите, з чимсь покінчите, що все ж таки, слава Богу, воно закінчилось, хотілося б краще, але таке і таке. Щось така якась перепалочка буде. Але знаєте, ви цю енергію свою пилку, ви тримаєте баланс. І, можливо, якщо і були якісь недорозуміння, то, повірте, ви свою енергію маєте в дуже класному балансі для вас. Ну що, давайте подивимось зараз підсказку від наших карт Ленорман. Це такі оракульні карти. Вони нам теж, можливо, зараз дадуть якусь таку цікаву підсказочку для вас, тільці. Все ж таки допомагають вони вирішити якісь такі цікаві питання. І що? І дивимось. Карта для вас. Карта Крест. Дивіться, остання карта, номер тридцять шість її. Так? Карта Крест нам теж показує, знаєте, завершення чогось. Завершення, можливо, все поставили крест на якійсь такій роботі, на якомусь там, на, на відносинах, так? Це доля, це якийсь, можливо, груз, це якась розплата, це якась карма, це також можуть бути клопоти, це може бути терпіння, це якась може бути ноша навіть для вас, обуза, таке, знаєте, якісь такі тяготи для вас. Це також може бути правосуддя. І також може бути ем, е, завершення будь-якої для вами, для вас справи, то, що ви колись, колись робили, так? Але думайте за цю рівновагу, у вас все буде під контролем. Навіть цей хрест іноді показує, що ви перейшли з одного статусу в інший, так? Можливо, поставити хрест на одній роботі і дочекаєтесь якусь другу, так, туди, де вас все ж таки повинні впустити. Або, можливо, ви б'єтесь, б'єтеся в двері, а вас туди не пускають. Вам кажуть, не треба. Якщо кажуть, не треба, то рівновага, вона все урівнює і показує таку ситуацію, що все ж таки не бути так скупчені на тому крестові, ви маєте все збалансовано. Я вам бажаю, хай листопад місяць завершується для вас тільки позитивно і хай буде все у вас прекрасно. До нових зустрічей, мої кохані тільці. Бувайте! Па!